Український інститут майбутнього завершив дослідження щодо ветеранської політики в Україні. Проблема ветеранів та їхньої реінтеграції у цивільне життя матиме визначальне значення для економіки України у найближчі 3-5 років. Від ефективності цього процесу залежатимуть безпека і економічний розвиток країни. Чому UIF досліджує питання реінтеграції ветеранів?
Український інститут майбутнього займається моделюванням подій, які будуть у наступному. Ну, зрозуміло, що майбутнє не знає ніхто, тому можна дивитись різні сценарії, фактори, які на них впливають. І, на жаль, ми сьогодні бачимо, що питання ветеранів, ветеранської політики наступні 5, може навіть 10 років після замороження конфлікту або закінчення війни буде дуже важливим для України, тому що все стосується великої кількості людей, не тільки 1 300 000 ветеранів, це стосується членів їх сімей, це стосується членів українського суспільства. І, на жаль, за досвідом інших країн ми бачимо, що ми не готові до тих викликів, з якими стикнуться і ветерани, і взагалом суспільство. Тому ми розпочали це дослідження майже півроку тому, і ми вивчили глобальний досвід, як це відбувалося в Америці, в інших країнах, європейських країнах. І ми провели кілька досліджень, велику кількість опитувань, фокус-груп. І ми розуміємо, що діюча державна політика, вона є прийнята навіть там стратегії, вони, на жаль, не відповідають на більшу частину питань, з якими стикнуться наші ветерани. І головне – це питання реінтеграції, економічної реінтеграції і відповідь на питання, що далі. Це найбільш часте питання, яке задають ветерани. Ми розуміємо, що змінилися правила гри. Ми знаємо, що на фронті сьогодні майже 300 тисяч підприємців, які більша частина з яких вони втратили бізнес. Люди, які працювали в громадському, там, звичайному житті, там, на одній роботі, після війни, після армії, вони не готові цим займатися. В нас змінюється структура економіки, в нас з'явились нові сектори, це не тільки військово-промисловий комплекс, це обслуговуюча інфраструктура. Ми бачимо, розуміємо, що в нас великий дефіцит людей з одного боку, з іншого боку, очікування людей, які повернуться з фронту, вони будуть зовсім інші. І працедавцям майже нема чого їм запропонувати. Тому це дослідження має не тільки визначити сценарії, за яким можуть розвиватися події, воно спрямовано на те, щоб події розвивалися по найкращому сценарію для України, для українців, для всіх українців, і для ветеранів, і для тих людей, які там не були на війні, для того, щоб процеси після закінчення війни для України були більш комфортні. І головне, ми робимо ставку на економічну реінтеграцію, де люди, які сьогодні боронять країну, по-перше, вони отримують повагу, достойну повагу, яку вони там заслуговують. По-друге, вони отримували нормальні умови економічного співіснування в Україні. Це і про підтримку підприємництва, і про робочі місця, і про навчання, і про інше. Але головне – це про ментальне здоров'я. А велика частина людей вже мають там ПТСР, які впливають на і свідомість, і на те, що відбувається навколо людей. І ПТСР, він не проявляється одразу, він може проявлятися згодом. Тому Велике завдання цієї політики також проведення дій, які дозволять нашій нації бути більш психологічно, ментально здоровою. Я кажу про всю націю.
Який вплив має реінтеграція ветеранів на економіку?
Питання економічної реінтеграції найбільш складне, тому що є розрив між очікуваннями роботодавців і ветеранів як майбутніх працівників. Більш того, це стосується і ветеранів-підприємців. Я знаю багато випадків, коли люди кинули свої підприємства або залишили там на сім'ю, там на дружину, а пішли воювати, вони втратили бізнес, тому що їхні конкуренти, які там залишились, вони зайняли там їх нішу або там долю ринку і так далі. Є питання справедливості, це перше питання. Друге питання – є питання обмеження ресурсів. Під час війни економіка трошки здулася, я кажу про споживчий спрос, я кажу про можливості людей придбати якісь товари або послуги, тому треба змінювати не тільки питання там реінтеграції, економічної реінтеграції ветеранів, а взагалом всю економічну екосистему, де ветерани можуть і мають зайняти гідну роль. Я хочу нагадати, що ми вивчали досвід Америки. Велика кількість американських корпорацій сьогодні очолюється колишніми ветеранами. Тому можна сказати, що Україна поки що не побудувала ті соціальні ліфти, які мають бути, і тому економічна реінтеграція ветеранів спрямована не тільки на пошук роботи, допомогу в бізнесі, а також на кар'єрне зростання людей, які вже мають унікальний досвід виконання складних завдань, і саме ці люди будуть, я вірю, основою майбутнього української економіки. Питання реінтеграції ветеранів – це сьогодні ключове питання для економіки, тому що економіка ж це не сама ціль, це елемент нашої якості життя, і це створення робочих місць, це робота, це доходи, це потенційні витрати, це створення продукту, створення ВВП, це велика екосистема, де сьогодні не вистачає робочих рук, де не вистачає підприємців, де не вистачає грошей. Але ветерани, там, з різними оцінками, це біля 1 мільйона 300 тисяч людей, це велика частина українського суспільства, активних людей, які, якщо не будуть реінтегровані, то це створить дуже великі проблеми для і соціального навантаження з одного боку, і для споживання, і взагалом для майбутнього економічної системи. Тому правильна, ефективна економічна реінтеграція ветеранів – це, напевно, одна із головних завдань, які ми маємо як аналітичний центр, як партнери там державних установ, які формують державну політику, разом створити, щоб це пройшло максимально швидко і комфортно для людей. І треба розуміти, що далеко не всі ветерани захочуть повернутися к приватному звичайному життю. Велика частина людей, вони хочуть продовжувати воювати. І це питання, яке сьогодні в Україні не має відповіді. Я кажу там про приватні військові компанії або охоронні компанії. І якщо ми не приймемо таке законодавство, на жаль, ми можемо отримати нові проблеми, про які я навіть там не хочу зараз сказати публічно.
Які є ризики для економіки зараз?
Якщо ми Залишимо ситуацію реінтеграції ветеранів, саму по собі, то після завершення війни або заморозки конфлікту, які можуть бути негативні наслідки? Ну, по-перше, це втрата людей, тому що люди поїдуть з країни, яка їх не цінує, яка не ставиться гідно до цих людей, не ставиться з повагою, не створює можливості для реінтеграції і розвитку. Друге, це, на жаль, нація наша сьогодні трошки травмована, психологічно травмована, я кажу там про всю націю загалом, і це може створити велику кількість соціальних і іншого роду конфліктів. Більш того, люди, які мають і бойовий досвід, і мають зброю, вони вже не дуже довіряють інститутам, вони вже самі хочуть робити там правосуддя, і це може створити хаос в нашій країні. І цього не можна допустити. В мене дуже багато друзів, які воюють, які вже повернуться з фронту і мають вже інвалідність. І це дуже круті люди. І їм дуже важко, тому що вони бачать, що суспільство їх не розуміє. Держава не відноситься до них гідно. А я кажу не тільки про повагу, я кажу про те, що ці люди інвестували велику частину своєї життя, своєї енергії для того, щоб зберегти країну. І на цю інвестицію вони мають отримати якусь там компенсацію або повагу, і наша держава поки що до цього не готова. І я вважаю, що саме економічна реінтеграція, де люди мають можливості, ресурси для забезпечення добробуту своєї родини, це дуже важливо, і це ми маємо робити. А ми маємо створити можливості, щоб ці люди могли працювати, навіть якщо людина має якісь там фізичні вади або обмеження, це є частина нашого суспільства, і це люди, які втратили там частину там свого тіла, там, наприклад, захищаючи нас. Тому ми, як громадяни, маємо об'єднатися, максимально створити умови гідні для і життя, і роботи, і добробуту таких людей, які є частиною нашого суспільства. Але, на жаль, для цього сьогодні умови не створені.
Які можливості відкриває якісна ветеранська політика для економіки України?
Реалізація ефективної ветеранської політики, вона дозволить, по-перше, реінтегрувати ветеранів швидше, більш комфортно, по-перше, для них, для того, щоб стабілізувати і психоемоціональний стан, і дати можливості і навчатися, і змінювати навички, створювати нові навички, створювати бізнеси, знаходити роботу. І це головне, щоб ці люди відчували, за що вони воювали, що якість життя до і після війни для них має бути краще після війни, звісно. І це позитивний сценарій, за якими ми дуже хочемо, щоб Україна розвивалася. І я вірю, що саме люди, які на фронті боронили нашу країну, люди, які вклали своє життя в її майбутнє, саме вони є і будуть творцями нової України, яку разом ми всі побудуємо.